Пане Юрію, я вітаю вас у нашій студії. От, власне, чого ви очікуєте від нової судової реформи?
Доброго ранок. Знаєте, я очікую від нової судової реформи реальних змін. Ми вимагали на Майдані і зразу після Майдану змін саме судової реформи в суді, тому що якщо немає справедливості в суді, то практично нічого не працює. Годі думати про те, що правоохоронна система буде ефективно працювати, чи права підприємців будуть захищені, чи громадяни зможуть звернутися в разі порушення своїх прав до суду, якщо суду немає, якщо суд є корупційний, якщо суд є такий, як він зараз є. От. І тому я сподіваюся, що судова реформа мала би дати шанс Україні перезавантажити всіх судів. Коли ми голосували за зміни до Конституції, то ми робили величезні застереження, і політична партія «ВОЛЯ» висловлювала свої застереження, що 1,5-2 роки після початку судової реформи президент буде мати неймовірні повноваження по формуванню судової системи. Тому ми хотіли би, щоб ця узурпація, яка може мати наслідки таких надмірних повноважень, не проявилася на практиці. Тому я закликаю і журналістів, і активістів пильно стежити за всім тим, що буде відбуватися, власне, як і те, що відбулося сьогодні. Чому? Тому що сьогодні ми збираємося на позачергову сесію, але причина зібрання на цій позачерговій сесії, власне, якраз активність, активна позиція наших активістів, громадськості, журналістів, тому що, ну, самі подумайте, ми могли, не зібравшись на цю сесію, дати корупціонерам і тим суддям, які кидали за грати наших майданівців, активістів, фактично вийти майже сухим із води.
Тобто, по суті, це сьогодні останній шанс у Верховної Ради відправити у відставку цих корупціонерів, суддів.
Ви знаєте, це величезне питання, чому ми на звичайній плановій поточній сесії, поточному тижні це питання не вирішили. Це в той час, коли ми...
Подання було ще з березня місяця.
Подання було ще півроку назад, а це в той час, коли на минулому тижні ми в тому числі приймали рішення про суддів-пенсіонерів, які за заявами йшли на пенсію. Але паралельно мали у Верховній Раді, у відповідному комітеті перелік суддів більше 30, які є корупціонерами, які є суддями, які порушували будь-які демократичні цінності під час Майдану, які слугували режиму Януковичу, і ці судді якимось дивним чином не були винесені в сесійний зал. Тому, коли ми говоримо про таких корупціонерів, про цих суддів, а тут є уособлення взагалі режиму Януковича.
33 особи винесено сьогодні.
Ну, знаєте, тут багато різних прізвищ, але є такі одіозні особистості, як Татьков Віктор Іванович, наприклад. Це взагалі уособлення всієї тої піраміди корупційної у судовій системі при режимі Януковича. І коли ми маємо, тут є величезна кількість суддів районних судів міста Києва, які, як пам'ятаєте, кидали за грати від 8 до 15 років людей, Абсолютно невинних. І якщо б революція не перемогла, то десятки, сотні людей би сиділи в тюрмі від 8 до 15 років. Тому, коли ми говоримо про те, що півроку це лежить у парламенті, і більшість, і керівництво фракції більшості не хотіло чи не спромоглося внести це в зал, от, то в мене виникає великий знак питання, чому це так? От, і тільки під тиском активістів, тільки під тиском громадськості, тільки під тиском журналістів, коли вже звернулися, тому що ми такі самі звернення мали і у кожного депутата на столі, і ми про це говорили. От, але ми приймали будь-що, але не звільняли цих суддів. Мало того, в чому суть і в чому причина ще додатково? Конституція, нова конституція, яка вступає в силу через кілька днів, вона не передбачає звільнення суддів з підстав порушення присяги. А, власне, порушенням присяги є підстава по цим всім, щоб сьогодні Верховна Рада відправила їх всіх у відставку.
Щоб сьогодні Верховна Рада відправила у відставку.
Це порушення присяги. І ці справи розглядалися разом з адвокатами Небесної Сотні, разом з масою інших адвокатів, які доводили те, що ці судді або є корупційні, або ці судді слугували режиму Януковича. І коли після такої довгої процедури, після того, коли Вища рада юстиції винесла відповідні рішення і подала це в парламент, дотягнули практично до останнього дня. І, звичайно, що ну, не можна було сидіти, склавши руки, і наші активісти пішли до президента і почали говорити, що якщо президент цього не зробить, то це буде публічно поінформовано все суспільство.
Ви говорите підстава порушення присяги. У разі, якщо Верховна Рада не набере необхідну кількість голосів на відставку того чи іншого судді, хто може зробити на підставі порушення присяги, відправити одіозних суддів у відставку?
Ви знаєте, в разі, якщо сьогодні якимось дивним чином, хоч я в це навіть вірити не хочу, дивним чином не набереться голоси для того, щоб їх відправити у відставку, то ці судді за процедурою і за тими змінами до Конституції, які були зараз ухвалені, вони не зможуть з цих підстав піти, їх не можуть з цих підстав відправити у відставку. Це буде нова процедура, абсолютно нова, тому що там є інші процедури, які передбачають порушення закону, і зовсім інша буде підстава, і ця вся ситуація затягнеться, вона знову буде переглядатися
Вищою радою юстиції?
Вищою радою юстиції. І це ситуація, яка знов поставить це все під знак питання. Чи зможуть ці корупціонери і погані дуже судді, які фактично руйнували демократію, які фактично були маріонетками у руках Януковича, чи зможуть ці судді уникнути відповідальності, чи не зможуть, це знову буде знак питання. Але сьогодні дуже показово те, що Верховна Рада, а я говорю, коли говорю про Верховну Раду, я говорю про більшість, тому що більшість формує порядок денний, тому що керівники фракції більшості впливають на те, які питання ми розглядаємо, які не розглядаємо, чомусь не захотіли, щоб ми на минулому тижні це питання у плановому режимі розглянули. Тому сьогодні буде момент істини. Скільки прийде від кожної фракції депутатів, як вони будуть голосувати. Але цих людей треба було звільняти давно, давно і показово. Показово для того, щоб очищувати судову гілку влади Через всі конституційні, підкреслюю, процедури, тому що це є конституційні процедури, коли відповідні скарги потрапляли в Вищу кваліфкомісію, потім в Вищу раду юстиції, потім ретельно там розглядалися, потім виносилися відповідні рішення, і тут Верховна Рада під час своєї планової роботи не спромоглася чи не захотіла. Ну це ж не Верховна Рада не захотіла, це не захотіли конкретні люди, які керують фракціями, які сьогодні складають більшість, вони не захотіли це включити в порядок денний. І тільки під таким шаленим тиском громадськості ми сьогодні це розглядаємо. Так, звичайно, треба розглядати, так, їх треба всіх звільняти, так, ми маємо починати очищувати суди від цих людей.
Тобто, по суті, сьогодні останній день, коли Верховна Рада має відношення до суддів щодо їх звільнення чи призначення.
Так.
Цими питаннями, згідно змін до Конституції, згідно судової реформи, буде прийматися Вища рада юстиції.
Так. Так,
Згодом Вища рада правосуддя.
так, це є Вища рада правосуддя, яка отримує всі, яка є правонаступником Вищої ради юстиції. От,
Наскільки мені відомо, відповідний проект уже зареєстровано у Верховній Раді.
ця норма є в Конституції, і закон про Вищу раду правосуддя ми будемо також розглядати, про власне механізми, деталі діяльності Вищої ради правосуддя. Але вже сьогодні зрозуміло, що відповідно до прямих норм Конституції Вища рада правосуддя буде вирішувати ці питання. Повноваження Верховної Ради забираються стосовно призначення і звільнення суддів. Цим буде займатися президент за поданням Вищої ради правосуддя. От, тому дійсно, якщо ми кажемо про цих негідників, то ми маємо шанс останній сьогодні це зробити.
Юрію, стосовно цих негідників, от говорять, власне, експерти про те, що скандальні судді можуть залишитися на своїх посадах, навіть попри те, що Верховна Рада їх сьогодні звільнить, оскільки подання Вищої ради юстиції багато з них уже оскаржили як незаконні. Що ви думаєте з цього приводу?
Ви знаєте, я вважаю, що кожний орган конституційний повинен робити свої кроки, свої дії. Якщо повноваження Верховної Ради сьогодні є стосовно прийняття рішень по цим суддям, їх треба приймати. Якщо вони хочуть чи можуть оскаржувати і оскаржують, будь ласка, нехай вони оскаржують, нехай суди це розглядають. Але найголовніше в цій всій історії те, що саме Верховна Рада, як орган в цьому ланцюжку останній, нібито усунувся або дав можливість технічно і юридично цим людям уникати відповідальності. От. Що для цих людей це означає? Це означає, що вони не тільки втрачають статус судді, це означає, що вони не будуть отримувати пенсію, це означає, що вони не будуть отримувати всіх тих привілеїв, які має суддя, тому що будь-який суддя, який чесно відпрацював все життя, він захищений дуже, дуже сильно соціально, він отримує досить немаленьку пенсію, він має велику кількість інших, скажімо, захисту від імені держави.
Тобто так звана чорна картка на все життя.
Так, звичайно, це є результат їхньої ганебної діяльності, або корупційної, або репресивної, або ще будь-якої іншої. І саме це є принципово важливо. Тобто це не відправка сьогодні. Сьогоднішнє голосування – це не впровадження їх на почесну пенсію. Це є фактично результат їхньої ганебної діяльності, і Верховна Рада має сказати: так, ми таких суддів, які пройшли всі перевірки всіма конституційними органами, ми їх маємо просто відправити в небуття і сказати, що вони були погані судді, і І викреслити, і залишити, забрати у них всі їхні пенсії, всі їхні можливі там соціальні пільги, все, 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 що у них є, тому що вони порушили присягу судді.
Тобто певний вирок сьогодні навіть має винести Верховна Рада для цих осіб.
Ну, можна вважати, що це умовний вирок, але насправді це поки що ніякий не вирок. Я думаю, що окрема історія буде стосовно конкретних їхніх кримінальних правопорушень чи можливих кримінальних правопорушень. От, але для початку судді треба позбавити його статусу. Ви знаєте, що суддя має недоторканність, от, ви знаєте, що будь-які інші судові справи можуть розглядатися паралельно потім пізніше, якщо є конкретні речі, які можуть до справжнього вироку це приводити. От, але дуже, знаєте, показово, що такі стовпи корупції чи стовпи репресивного механізму цього, вони ще ледь-ледь не
Щодо суддівської недоторканності згідно цієї судової реформи, вона повністю скасовується?
оминули відповідальності. Ні, вона залишається, суддівська недоторканність суттєво скасовується, залишається тільки так звана функціональна недоторканність, тоді, коли суддя ухвалює свої, тобто не можна карати суддю за ухвалення його рішень в процесі здійснення професійної діяльності, за виключенням тих випадків, коли ці рішення є неправосудні, тобто грубо порушують закон і Конституцію. Тому це з одного боку добре, от, з іншого боку, нам дуже важливо, щоб зараз судова реформа чи очищення суду, чи заміна старих суддів на нових суддів відбувалася прозоро, відбувалася під контролем, щоб на питання, чи зможемо ми обрати гідних суддів, ми мали ствердну відповідь. Тому що сьогодні дійсно ми маємо велике застереження до того, враховуючи систему влади, враховуючи величезну концентрацію влади в руках президента і бажання багатьох з його оточення формувати під себе цю судову владу. Це те, що відбувалося свого часу з Януковичем, з Портновим, коли вони під так званим гаслом судової реформи фактично сформували керовану судову гілку влади.
Дякую вам за розмову. І нагадую глядачам, що гостем нашого ранкового ефіру був народний депутат України позафракційний Yuriy Derevyanko. Ну а просто зараз на каналі «Рада» чергова порція свіжих новин.